Ми намагаємося і ми інформуємо нашого суспільства. Да, у нас є успіхи і доволі такі гарні успіхи. Чому? Тому що, по-перше, ми збили цей темп, наступальний темп, який був у Російській Федерації на всіх напрямках. Ви просто от подивіться, скільки за ну, останні три місяці їм вдалося е, загарбати нашої території на Донецькому напрямку. Да майже нічого. От, ми стримуємо, і, а стримуємо чому? Тому що одна із задач, яку ставив Путін, саме оголошуючи так звану спеціальну військову операцію, вона була для того, щоб, ну, як, як він сказав, звільнити, да, території Луганської Народної Республіки Донецької. Да, десь щось вдалося вийти на кордони адміністративні Луганської е, області, але йому до сих пір за півроку не вдалося вийти на кордони Донецької області. І через те оці рішення стосовно ще референдуму, а що робити далі? Тому що одне діло, коли він оголошує е, приєднання е, Донецької Народної Республіки, наприклад, до складу Російської Федерації, вони ж спеціально зробили в своїх законах, в своїй конституції, вони прописали, що, наприклад, тут і Донецьк, і Луганськ, що вони, оці республіки, вони перебувають в рамках, да, в території адміністративних кордонів Донецької області. І то, що їхнє, то типу їхнє, а все решта – це територія окупована Україною. Це, ну, якось так, розумієте? Тобто Росія прийшла допомагати їм робити деокупацію. І ця, оця задача, вона стояла перед Збройними силами Російської Федерації і стоїть. Через те ми бачимо такі активні бойові дії, намагання все-таки захопити нашу територію на Донецькому напрямку. Да, їм десь дещо вдається, і, до речі, це теж він, наше суспільство інформується про те, що найбільш запеклі бої зараз йдуть в районі Бахмута, от, про те, що там діють ті ж самі приватні військові компанії, той же самий Вагнер. І ми бачимо, що вони, Вагнер працює на сьогоднішній день не просто як приватна військова компанія, а як підрозділ регулярних Збройних сил Російської Федерації. Це батальйони озброєні, які проводять бойові дії як звичайні піхотні підрозділи на окремому напрямку. І про це необхідно говорити. Через те наші контрнаступальні дії, вони спрямовані на те, щоб робити деокупацію наших територій. Це складно. Ще більше роботи буде після того, як будуть звільнені території. Чому? Ми розуміємо. Це заміновані школи, дитячі садочки, лікарні. Це безліч всяких небезпечних предметів на всій території. Це зима, це зруйнована інфраструктура, розграбована інфраструктура загарбниками. Притому в більшості випадків це робиться спеціально. Ми це бачили, коли вони відступали, наприклад, із, із-під Києва, да? От Бровари, та вся територія, яка Сумська область, Чернігівська область, вони просто при своєму відступі просто мінували все. Мінували мости, мінували дороги для того, щоб ми не, не могли їх переслідувати. Але це все зараз стане проблемним. Проблемним питанням загроза для нашого цивільного населення, яке хоче жити в нормальних умовах.